Мої вітаннячка всім. Тайсон, може, спав, бабушка, не знаю. Чуєте, згадала, ой, що я згадала. Зараз, якщо не пропало, якщо пропало, то не буде відео. Ні, не пропало. Ось, дивіться, у мене тут троянда, яка пустила і коріннячко, і он пагінець у неї є. Тут Тайсон мотається, це завжди. Він до мене як ото риба липучка. То акули. Так оце мій вічний супутник. Куди я, туди й він. Уже вклала його спати, бо жара страшна, він не хоче, бо я ж не сплю. Та я й не проти, та нема коли. Дивіться, там у мене є вже відео, де я з букета троянду отаким от чином проростила. Було аж 9, мабуть, їх штук. Ну, я дуже, знаєте, як собі заморочки не робила. Отак їх обрізала, поставила отаку баночку і думаю, що буде, те й буде, що пустить, те й пустить. Ну, довгенький, правда, період. Ну, оце вона десь з кінця травня. Та ну да, з 27 числа, точніше. Травня, і оце отаке вона наростила. Зараз покажу вам троянду, яка у мене вже третій рік. Таким самим от способом я проростила. Ні в що, ні в картошку не запихувала, як отам ото показують. Ну, мені ніколи було. Я так, знаєте, природа. <clears throat> Проросло, вибачте, будь ласка. Проросло, проросло, не проросло, не проросло. Ну от, раді експеримента. Так мені було цікаво. Зараз покажу, а її ж треба садити. А я ж вже все, відпустка закінчилася. Поїхала у місто, а це сьогодні як згадала, думаю, треба швиденько перти, дивитися, що там. Зараз покажу, як я її саджаю. І на наступне літо ви про неї просто забуваєте, тільки поливаєте. Тайсоне, ти йдеш з мамою? Вилазь звідтиля, вилазь. Пасеться. Зараз, зараз. Вон, подивіться, яка в нас слива. Не знаю ні сорта, ні назви, нічого не знаю. Купляла. Знаю тільки, що вона така буде вгору рости. І <clears throat> щороку, це дивіться, яка обліплена. Це вона у нас уже третій рік. І такі на ній сливи гарненькі. І на смак такі вони смачні. Але ж підв'язували в цьому році, бо, ну, відчували, що вона не витримає. Вон куча всяких там гілок, палок. Так, а це квітник. Не судіть, тому що нема коли. По весні такі гарні, ще й середина літа куди не йшло. А далі на квітнику в мене помідори самосійні. О, сонце шпандьорить, не знаю, як краще стати. Ось бачите, і викинути його, вирвати його. Кручені паничі, які все оплели. Все. Ось уже яку їм зробили конструкцію.
Вона така, знаєте, виглядає не дуже естетично, але ж їм зручно. І ось зараз дориюся до троянди, якій вже 3 роки. Оце так самісінько з букета. Квітне все літо. Я вам хочу сказати, що мало чим і хворіє. І такі квіточки от точнісінько, як були в букеті. Вон уже, бачите, помідори тут уже достигли. Треба виривати. І оці кручені паничі, які зайві лізуть, бог зна куди. Ну, зараз візьму пообрізаю, бо воно ж все заплітає. Все ж пішло однією суцільною стіною. Ой, сама зараз тут гепнуся. Оце папа їм зробив таку, просила, кажу, зробіть хоч що-небудь. Ну, вони ж зранку так гарно квітнуть. Вон, погнали кота, там у нас же ж війна з котами. І вона трішечки вони такою полутінню тут трояндам. Вони ж, звісно, відквітнули. Ну, можливо, ще будуть. Ось також такий сорт. Вона чайно-гібридна, такий аромат, що не можна передати. А зараз буду сажати ту трояндочку з букета. Я навіть не пам'ятаю її кольора, ну нічого. Наступним літом побачимо, якщо приживеться та розквітне. Це бігає, шукає пригоди собі. Так, зараз готую пляшку пластикову і покажу вам, що я з нею роблю. Нарешті знайшла місто, де посадити. Не так все просто ще виявилося. Так, я сиплю попіл. Так, я не жалію. Ми його всю зиму збираємо. Залила водичкою. Підготувала пластикову пляшку. Будьте уважні, я минулого разу, як сажала та взяла, одрізала ж верх, а потім як поливати. Так, все. І зараз сажаю. Не знаю, сподобається їй це місце чи не сподобається. Через рік з вами побачимо, що буде наступного літа. Воно вже навесні буде видно, чи вона пускатиме пуп'янки, чи не пускатиме. Ну, це не заради бізнесу, це ж ви розумієте. <laughs> Експерименти для душі. Коли хочеться чимось цікавим зайнятися, а воно так співпало ще, що ось накриваємо пляшкою. Я ще й пляшку отак земелькою. Ну, робимо такий, знаєте, парничок. Лопату віднесла. Треба було. Ну, нічого, для чого ж нам руки і ногті. Тільки зроблений манікюр, можна і погребстися вже. Отак, щоб трималося. Хто хоче французького бульдога? Оце даю, ну як, погратися. Ще отак полю.
Це бабусі тепер треба доручити, щоб поливала. Закрутила, ні-ні-ні. <laughs> Не мона, не мона. Ні. І забуваємо до наступного літа. Бачите, що робить? <laughs> І ж скажу більше, якщо пуп'янки пусте і буде там квітнути і листя ростиме, ми бутилку не знімаємо <clears throat> і влітку. Це забули роки на два з цим, на півтора року. А вже аж через літо, як все буде добре, тоді пляшку знімаємо. Я вам покажу. Цілую, люблю. Сподіваюся, ви були раді мене побачити. Нарешті я з'явилася, в мене просто з'явився оператор. Мирного неба, до зустрічі!